Всім привіт! Гарного доброго вечора, гарного чудового настрою. І щиро-щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Пам'ятайте про це. Плетіння покривала. Добавила ще одна схемка і зараз покажу. Так, ну ось що я виплела, так? Ось спочатку оця кайма. По низу я її вже виплела повністю. Ось її схемка. Тепер я трішки <clears throat> зробила неправильно розрахуночок, тому мені потрібно ще трішечки вставочку тут зробити. <clears throat> Так, ну ось така вона гарненька, все дуже чудово. Так, що ж я далі? Що я далі буду робити? Так, що я буду ще трішечки перед основним візеруночком, що я хочу вставити. Так, а вставлю я. Так, дивіться, <clears throat> ось. Я потім цю схемку виплету пізніше, але ось цей низ, ось цю вставочку внизу, так, ось тут я вже розмітила, так, розмітила, все чудово, тільки по центру, ось у мене тут центр, у мене тут не три клітиночки йдуть, а йде 5. Ну, нормально, все добре, все хорошо, все в мене чудово, тут уже я зробила розрахуночок, все чудово. Так що беру оцю красу беру <laughs> навколо самої серветочки, так? Так, тепер далі показую, тому що новенькі приходять на канал. Так, тепер дивіться, це буде вже основна схема. Ну, от на слідуючий раз, я думаю, що я вже розпочну малюночок основної схеми покривала, так? Це перша частинка. Не хоче щось перемикнутися. Щось не туди нажала. Ага, є. <clears throat> Так, мої хороші. Так. Це друга частинка цього покривала. Так. Так. Ну, там частинки повторюються, там все зрозуміло. Так. І тепер я вам хочу показати ще. Це ось я підібрала таку кайму до самого покривала.
Ну, а я далі буду продовжувати плести. Ну, так, чудово все виходить. Ниточки 40 номер складений удвічі. І тонесеньким своїм гачком виплітаю. Рядочок ще трішки, половину рядка ще не дійшла. Навіть не трішки, а половину не дійшла. Там загортається, але все чудово. Все чудово, у мене все тепер краса. Ну, все должно, далі розрахунок повинен получитися. Я дякую, що ви є. Пока-пока. До слідуючого відео.